Наш імпровізований дощ. Це скло, де ми не наносили засіб. Бачите, ось, уявімо, ви їдете, воно вам отак все зальопує. Треба тут без двірників не обійтися. Бачите? Що скажу, засіб цей вимагає досить таких добрих фізичних е, сил, на руки навантаження добряче. І ще така рекомендація, якщо ви самостійно це все робите, то не наносьте одразу на весь автомобіль засіб, зробіть там, наприклад, лобове одну сторону, потім втирайте, тому що коли проходить час, його важче витирати, цей засіб. По часу, до речі, так як ми були удвох, це зайняло старанням ну, десь годинку. Тому орієнтуйтесь, якщо ви будете самі, то десь півтори годинки, можливо, там до години це вас все займе. І тепер пробуємо там, де наш нанесено засіб. Бачите, які красиві капельки утворюються? І вони отак стікають всі. Імпровізований дощ цей <laughs> закінчив свою потужність. Ось вони капельки так збираються в кучку, бачите, як гарно стікають. І ось як це виглядає зсередини. Ну, зараз просто не буде прям такої сильної наглядності, тому що у мене вже маловато води в пульверизаторі і слабуватий потік. На жаль, на цьому кусочку відео ми забули перевірити, чи працює у нас мікрофон. Що ж можна сказати, результат ви побачили. По нашому досвіду, ефекту цього засобу вистачає на два-три місяці приблизно, в залежності від кількості опадів за вікном та як часто ви миєте автомобіль на автомийках. Тож діліться, чи користувалися ви таким засобом, можливо, порадите інший, який вам більше подобається. Та пишіть, що нам протестувати наступним у наступному відео.